Всім hello! Сьогодні з своєю ученицею вивчала ідіоми про кольори і стани людини, і їхню залежність, те, як вони називаються, так? І хочу вас з ними познайомити. Отож, перша ідіома – це feel blue, означає почуватися сумним, бути сумним. Наприклад, don't touch me, please, I feel blue. Друга – see red. See red означає злитися. Да? Red, червоний, це завжди колір якоїсь такої злості. So, my cat sometimes makes me see red. Типу, заставляє мене прям злитися, аж червоніти. Next. Green with envy. Злий, аж зелений від заздрощів. Наприклад, my sister was green with envy when I bought my first car. Сердилася, аж була зелена від заздрощів. Да? Далі, have the blues means мати депресію, бути в такому депресивному стані. І останнє be tickled pink. Це означає, що бути в такому захваті. Наприклад, wow, I bought a new car and I'm tickled pink. Мене аж розпирає, да? Коли нам класно, ми червоніємо, ми так проявляємо свої емоції. Ось така залежність кольорів і емоцій в англійській мові. Використовуйте ідіоми і обов'язково ставте сердечки.